Вітаю, шановні 11 класи, і сьогодні ми нарешті дійшли до того, як паде імперія зла і розквітне сонце незалежної України. Сьогодні ми спілкуємося з вами про те, якою була позиція України під час спроби державного перевороту в СРСР, про акт проголошення державної незалежності України, Всеукраїнський референдум та вибори президента 1991 року, роль України в розпаді СРСР, міжнародне визнання державної незалежності України та внесок української діаспори у відновлення державної незалежності України. Спроба Горбачова перебудувати господарство та суспільство СРСР на демократичних і ринкових засадах не вдалася. Катастрофічний обвал ВВП, багатократне зростання цін, відповідне знецінення збережень в Ощадбанку призвели СРСР до краху. Порятунок радянської держави її очільник убачав у підписанні нового союзного договору і готовий був передати більшу частину повноважень центру членам майбутньої співдружності суверенних держав. Тим часом в оточенні Горбачова гуртувалися прихильники жорсткої лінії, які намагалися зберегти недоторканим Старий Союз і тоталітарні порядки. Підписання договору було призначено на 20 серпня. Однак уранці 19 серпня 1991 року державні ЗМІ повідомили громадянам СРСР про те, що Михайло Горбачов не здатний виконувати обов'язки президента через погіршення стану здоров'я, а для виведення країни з важкої економічної кризи створено Державний комітет з надзвичайного стану в складі 8 осіб. Насправді ж Горбачов був цілком здоровий і проводив відпустку в Криму. Він відмовився підтримати змовників, тому був узятий під домашній арешт і позбавлений каналів зв'язку. Того ж ранку до Києва прибув командувач сухопутних військ СРСР генерал Варенніков. Він попередив голову Верховної Ради УРСР, що спроби невиконання наказів ДКНС призведуть до запровадження в республіці надзвичайного стану. Кравчук не дав генералу ніякої конкретної відповіді, адже перебував у складній ситуації, не контролював республіканські силові структури та не мав підтримки армії. Він міг розраховувати лише на моральну підтримку громадськості. Так, Несподівано для УРСР та інших союзних республіків постала проблема цілковитої безпорадності проголошених суверенітетів. Без силової підтримки державності всі заяви про суверенітет та його гарантування союзним договором утратили будь-яке значення. За таких обставин Кравчук обрав вичікувальну позицію. Того дня він двічі виступав по телебаченню, закликаючи українців до спокою і обдуманих дій, але так і не висловив особистого ставлення до ДКНС. Не зуміло виробити спільної позиції і президія Верховної Ради УРСР, яка засідала декілька годин. Представники Народної Ради наполягали на заяві про невизнання ДКНС, компартійна більшість утрималась від різких заяв. До Верховної Ради УРСР почали з'їжджатися депутати та ставити питання про скликання позачергової сесії. Однак Кравчук вимагав для цього зібрати 150 підписів народних депутатів, які передбачав регламент. Рішуче проти змовників виступив президент Російської Федерації Борис Єльцин. Він тимчасово взяв на себе обов'язки президента СРСР. Утворення ДКНС було кваліфіковано як державний переворот, путч. Разом з Єльциним спробу перевороту засудили лише лідери Балтійських республік і Молдови. В Україні це зробив Народний рух та інші націонал-демократичні партії. Водночас вони закликали до всеукраїнського політичного страйку і акції громадської непокори. Радикальні націоналісти створили воєнізовану організацію Українська національна самооборона УНСО. Союз українських студентів розпочали безстроковий мітинг на центральній площі Києва. У ніч з 20 на 21 серпня стало очевидним, що спроба державного перевороту зазнала поразки, змовники виявилися нездатними до рішучих дій, їхні накази не бажали виконувати ні армія, ні КДБ, ні МВС. 20 серпня ввечері, після дводобового майже безперервного засідання, Президія Верховної Ради УРСР нарешті ухвалила заяву про невизнання чинності постанов ДКНС на території України. Про скликання парламенту було оголошено лише 22 серпня, коли переворот ганебно провалився, а Горбачов повернувся до Москви. Державний переворот продемонстрував антиукраїнську сутність КПУ. Виявлені в опломбованому приміщенні Львовського обкому КПУ документи засвідчили, що ЦК КПУ знав про переворот і наказав секретарям обкомів підтримати ДКНС. Спроба державного перевороту в СРСР продемонструвала цілковиту безпорадність республіканських управлінців перед союзним центром та повну беззахисність задекларованого, але не захищеного суверенітету. Лише в повний Провал ДКНС урятував Україну і інші республіки від повернення до старого тоталітарного режиму. Щоб це знову не повторилось, 24 серпня 1991 року була скликана позачергова сесія Верховної Ради УРСР, і голова Верховної Ради Кравчук виступив з доповіддю про політичну ситуацію в країні. Із співдоповідями виступили депутат Мороз від комуністичної більшості і Юхновський від Народної Ради. Усі доповідачі погодились з необхідністю вжити рішучих заходів щодо захисту суверенітету України. Зокрема, підпорядкувати українській владі всі війська, дислоковані в Україні, створити з них армію, здатну захищати суверенітет за допомогою зброї, департизувати правоохоронні органи, поступово забезпечити економічний суверенітет. Від імені Народної Ради Юхновський запропонував проголосити акт, який би зафіксував новий державний статус України, і провести референдум для підтвердження цього акту. Надвечір текст документу набув остаточних формулювань. Акт проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року констатував: виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави Україна. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність винятково Конституція України та закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Під час вечірнього доленосного голосування 24 серпня 1991 року за державний суверенітет проголосувало 392 депутати. Проти проголосували лише 4 комуністи. Результати голосування депутати зустріли бурхливими оплесками. В залі панував урочистий та піднесений настрій. З ухваленням цього історичного документу Українська Радянська Соціалістична Республіка перестала існувати. В світі з'явилась нова держава Україна.
Відповідно до постанови Верховної Ради України, акт проголошення незалежності України мав бути схвалений на референдумі 1 грудня 1991 року. Разом з тим, ще до спроби перевороту в липні 1991 року Верховна Рада України запровадила посаду президента України. Це аргументувалось насамперед необхідністю мати посадову особу, здатну негайно реагувати на потреби ситуації, яка швидко змінювалась. Вибори були призначені в один день з референдумом. Провал спроби ДКНС повернути хід історії назад знову вселив в серця людей сподівання на найкраще. На хвилі оптимістичних настроїв за незалежність агітували всі основні політичні сили. Заклик голосувати проти лунав лише з Москви, з вуст давно неавторитетного Михайла Горбачова. 1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності України. На референдум прийшли 84,2% українських виборців. В бюлетні для голосування було сформульовано запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? 90,32% відповіли «так, підтверджую». Народ України, за словами Олеся Гончара, видобув з глибини душі заповітне оте своє вирішальне магічне «так». Сказавши «так», шахтарі та хлібороби, військовики та солдатські матері, художня і технічна інтелігенція, усі, кому дорога доля України, схід і захід республіки в передвиборних бурях ще глибше поєдналися, підсумував письменник у виступі на засіданні Верховної Ради 5 грудня 1991 року. Ідею державного суверенітету підтримала більшість виборців у всіх областях України, включаючи Крим, незважаючи на домінування там російськомовного населення. Зрештою, той факт, що 9 з кожних 10 учасників референдуму голосували за незалежність, засвідчував, що з незалежною Україною пов'язали свої сподівання всі, хто прагнув змін у політичному, культурному і економічному житті чи навколишньому середовищі. Одночасно з референдумом, як я й сказав, відбулися і вибори президента України. Центральна виборча комісія зареєструвала 7 кандидатів. Найвідоміші серед них були голова Верховної Ради Леонід Кравчук, голова Львівської обласної ради В'ячеслав Чорновіл, голова Української республіканської партії Левко Лук'яненко, голова опозиційної фракції парламенту Народна Рада Іван Юхновський. Незважаючи на відмінності програм, усі кандидати виступали за незалежність. Першим президентом відновленої української держави був обраний Леонід Кравчук. Він отримав 61,5% голосів в першому турі, легко перемігши всіх претендентів. Тодішні виборці вважали Леоніда Кравчука поміркованим центристом і досвідченим державним діячем. Водночас під час виборчої кампанії його підтримували націонал-комуністи, які вдало скористалися адміністративними можливостями, котрі надавав безпосередній доступ до влади, що залишався в їх руках. Давайте ознайомимось з його біографією. Леонід Макарович Кравчук, 1934-2022 роки, не так давно він у нас представився. Президент України після відродження незалежності 1991-1994 роках, голова Верховної Ради з 1990 по 91 роки, народний депутат двох скликань і Герой України. Народився 10 січня 1934 року в селі Великому Житині Волинського воєводства, нині це Ровненська область, у сільській родині. Освіту здобував в Рівненському кооперативному економічно-правовому технікумі, Київському державному університеті імені Шевченка та отримавши спеціальність викладача суспільних наук. Протягом 1958-1960 року викладач Чернівецького фінансового технікуму. З 1960 року перебував на політпросвітницькій та партійно-пропагандистській роботі. А у 1981-1991 році член ЦК КПУ, а в 1990-91 член Політбюро ЦК КПУ. Зробив кар'єру у відділі пропаганди ЦК як спеціаліст з націоналістичного питання. Завдяки цьому прекрасно розумів логіку своїх колишніх опонентів, націоналістів, а також добре усвідомлював навіть приховані мотиви поведінки своїх нових опонентів-комуністів. Проголосувавши 1 грудня 1991 року за незалежність України, українська нація політично прирекла Радянський Союз до розпаду. 6 грудня Леонід Кравчук прибув до Мінська як президент Незалежної України. Протягом 6-7 грудня він узяв участь у переговорах з президентом Росії Єльцином та головою Верховної Ради Республіки Білорусь Шушкевичем. 8 грудня в Біловезькій пущі лідери цих держав підписали угоду про створення Співдружності Незалежних Держав.
В документі констатувалося, що СРСР як суб'єкт міжнародного права припиняє своє існування. 10 грудня 1991 року Верховна Рада України ратифікувала угоду про створення СНД із застереженням. Вони були викликані тим, що російські політики тлумачили угоду як основу для створення нової союзної держави. У застереженнях наголошувалось, що Україна є та залишається незалежною державою, яка заперечує перетворення співдружності на державне утворення із своїми органами влади і управління. Керуючись такими чіткими орієнтирами, українська делегація прибула до Алмати 21 грудня 1991 року. Там було підписано декларацію про утворення СНД. Документ офіційно підтверджував, що СРСР припинив своє існування. Засновники СНД ствердили, що кожна з держав, яка входить до СНД, є незалежною у своїй внутрішній та зовнішній політиці, а нове утворення не передбачає центральних управлінських структур. Від дня проголошення суверенності України постало питання її міжнародного визнання. Проте світові лідери і сусіди не поспішали з цим актом, хоча Україна з 1945 року була членом ООН. Це можна пояснити небажанням псувати відносини з керівництвом ще існуючого на той час СРСР і тим, що, на відміну від держав Балтії, законність входження яких до Союзу Захід ніколи не визнавав, Україна сприймалась як складова Радянського Союзу. Величезне значення мало також проведення в Балтійських республіках плебісцитів, більшість учасників котрих проголосувала за вихід із складу СРСР. Тому питання про незалежність України винесли на перший в українській історії всенародний референдум. Саме народне волевиявлення повинно було поставити останню крапку в тривалому процесі становлення незалежної української держави і продемонструвати всьому світові прагнення українців до самостійного економічного, політичного та духовного розвитку. Міжнародне визнання України розпочалось відразу ж після референдуму. Хвиля визнання та встановлення дипломатичних відносин із іноземними державами була безпрецедентною. Вона засвідчила, що міжнародне співтовариство розглядає незалежну Україну як запоруку стабільності на теренах колишнього Радянського Союзу і гарантію незворотності демократичних процесів у Східній Європі. Вагоме значення у визнанні незалежної України у світі мало те, що країна обрала цивілізаційний і мирний шлях побудови суверенної держави.
Першою незалежність України офіційно визнала Республіка Польща. Це сталося 2 грудня 1991 року. Одночасно таке зробила і Канада. В останні дні 1991 року Україну визнали всі держави Великої Сімки. Це підтвердило остаточний перелом у позиції світової громадськості стосовно незалежності нашої держави. Почався процес стрімкого міжнародного визнання. Після 1 грудня 1991 року визнання відбулося і на рівні міжнародних організацій. 30 січня 1992 року Україна стала членом Наради з питань безпеки та співробітництва в Європі. Сьогодні це Організація з безпеки та співробітництва в Європі. А 10 березня 1992 року приєдналась до Північно-Атлантичної ради із співробітництва, яка з 1998 року називається Рада Євроатлантичного партнерства. За цей період укладено було 35 двосторонніх міждержавних протоколів і 78 міжурядових угод. Незалежна Україна стала повноправним членом світового товариства, важливим чинником системи міжнародних відносин. Верховна Рада, в свою чергу, 5 грудня 1991 року виступила із зверненням до парламентів і народів світу, де зазначалось: Українська держава буде неухильно дотримуватись норм міжнародного права, керуючись Загальною декларацією прав людини, Міжнародним пактом про права людини, ратифікованими Україною, і іншими відповідними міжнародними документами. Було висловлено також намір приєднатися до Гельсінського заключного акту, Паризької хартії та інших документів Наради безпеки співробітництва в Європі. Принципово важливий крок на шляху становлення України як повноцінного суб'єкта міжнародних відносин стало запровадження атрибутів державності, зокрема визнання громадянства України. Ці та інші акти молодої країни засвідчили появу на політичній мапі світу нової демократичної держави, готової зробити гідний внесок у збереження загальнолюдських цінностей і розвиток міжнародного співтовариства. Проголошення акту про незалежність України 24 серпня 1991 року викликало не тільки радісне піднесення в середовищі України, а і української діаспори. При цьому вона і зміцнила надії діаспори на те, що цього разу справа побудови самостійної демократичної української держави буде доведена до кінця. У всіх країнах, де проживали українці та їх нащадки, цей акт визначався як найбільше свято.
встановленні і розбудові незалежної України є значний внесок і української діаспори. Мільйони українців змушені були покинути рідну землю в пошуках кращої долі в інших країнах світу. За 100 літ з'явилася багаточисельна українська діаспора, яка об'єднує політичні та громадські організації в 32 країнах світу та представляє інтереси більше 20 мільйонів українців. Ще до проголошення незалежності українська діаспора послідовно працювала в царині зовнішньополітичної визвольної справи поневоленої України, надавала політичну та моральну підтримку в боротьбі українському народу за права та політичні свободи. Вагомий внесок в суспільно-політичне життя зробила еміграція третього періоду після 1947 року. Постали нові політичні організації і багато інших. В той же час українці створювали громадські організації економічного, мистецького, літературного, спортивного напрямку. Найперша, найважливіша справа української спільноти і на рідних землях, і поза її межами – це визволення України з-під ворожої окупації і оголошення незалежної України. Коли 24 серпня 1991 року Україна стала незалежною, то у всіх країнах, де проживали українці, відбувалися урочистості, святкові віча, а завдяки українській діаспорі Канада перша визнала незалежність України. Зв'язок української діаспори з історичною батьківщиною здійснювалась через Товариство Україна, різноманітні громадські та культурні організації. Помітну роль у зміцненні цих зв'язків відіграє часопис «Українська діаспора», що видається Інститутом соціології Національної академії наук України та редакцією енциклопедії української діаспори при Науковому товаристві імені Шевченка в США. Важливе значення для взаємодії різних частин українського етносу набули перший форум української діаспори, який пройшов в Польщі в серпні 1990 року, перший форум представників східної діаспори, який пройшов в квітні, в січні 1992 року, та Всесвітній форум, який пройшов в 1992 році теж в Києві. З цього моменту Всесвітні форуми українців стали регулярними. З метою координації зв'язків різних гілок українського етносу в червні 1993 року було створено Міністерство України у справах національностей та міграції, нині це Державний комітет. У розробленій цим відомством спільно з Товариством Україна програмах значне місце відведено заходам, що мають сприяти участі української діаспори в суспільно-політичному житті України. Одним з таких кроків стало запровадження статусу закордонного українця. Тобто ми з вами бачимо, 19-21 серпня 1991 року реакційні сили здійснили спробу державного перевороту з метою збереження СРСР і тоталітарного режиму в цілому.
Це стало поштовхом для проголошення Акта незалежності України. Після його підтвердження на референдумі 1 грудня 1991 року і виборів президента України завершився радянський період в історії України і розпочалася нова епоха її розвитку в умовах незалежності. 24 серпня 1991 року схвалення Верховною Радою УРСР Акта проголошення незалежності України та референдум 1 грудня 1991 року – це історичні події, які дарували нашій державі незалежність. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, це підручник Власова, параграф 21 та завдання 5 або 6 на сторінці 183. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.